Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зіграти у Minecraft, я вирішив з- із моїм другом Володією будувати хмарочоси. Ми там зайшли десь на YouTube, подивилися, які хмарочоси можна будувати, в інтернеті пошукали. Ну і я знайшов такий хмарочос, я вирішив його побудувати. І ось ви зараз побачите, як я його будував, як я прикрашав кімнати. Зараз все спочатку побачите. Ну тільки я спочатку відео не знімав, я вже його збудував, цей хмарочос. Якщо ви наберете багато лайків, я вам його збудую. Наприклад, наберете там п'ятдесят лайків, я вам покажу, як будувати такий крутий хмарочос. І дуже великий. Ну і зараз ми заходимо в світ, зараз я вам його покажу. Він дуже великий, і там можна оформлювати кімнати по-різному. Зараз я десь тут в морі, у мене тут же предмети в інвентарі різні є. Тут є скриня, пічка, ну і багато інших. Зараз падає дощ, ось ви бачите мій хмарочос. Бачите, тут кімнати ще тільки одну я зробив, оформив. Там поставив ліжко, ще щось, лампи, світильник. Зараз включаємо гарну погоду, ясно. І час включимо. Час день, чи можна не включати його. Ну і ви бачите зараз його, зараз зайдемо до нього, я вам його покажу і розкажу все про нього. Зараз ми бачимо селянина, який буде нам давати ключі від номерів. Ну і потім його оформимо. Зараз ми бачимо тут вікна. Тут такі сходи догори. Ми заходимо, бачимо першу кімнату. Як я її оформив? Ну, приблизно так я її оформив. Не знаю, тут ще щось не вистачає, але ми потім її доробимо. А зараз потім я буду будувати ще якісь інші кімнати. І вам я розкажу, покажу, як прикрашати кімнати в Minecraft. Ну, як я їх прикрашаю. Зараз ми вийшли на балкон, тут є такий балкончик. Потім тут поставимо світло, щоб вночі, коли вийшов хтось на балкон, тут було світло. А зараз заходимо до гори, піднімаємося зараз по сходах і йдемо до іншої кімнати її прикрашати. Зараз ми будемо прикрашати цю кімнату. Зараз будемо ставити тут ліжка, наприклад, червоні. І будемо зараз дивитися, ставити скрині, книжки. Ну, тут будуть різні кімнати, на різних поверхах. Кожна людина собі може вибрати поверх, яка їй кімната подобається. Виберіть, напишіть в коментарях ви, яка кімната, яку я прикрасив, саме найбільше вам подобається зі всіх. Тут поставив книжки на горі, це для того, хто любить читати. І просто прикраса. Ставимо десь тут, наприклад, пічку можна поставити.
Ну і світильники, не забути головне про них. Десь поставимо над ліжко, можливо. Зараз я в два рази пришвидшу це все так, як я будував. Тут я поставив світло лампи, дивився, як краще поставити, замість книжок, можливо. Ну і дивився, як краще поставити їх. По-різному думав. Можна так, але так просто, ну, погано їх видно. Я думаю, зараз взяти просто такі світлокамінь поставити. Або люстри просто. Можна взяти просто там люстри поставити на горі. І тут поставити включатель. І тут ще додати інтер'єру, щоб тут не було пусто. Додати тут якихось листя. Ну, листя це вже потім додам до всіх кімнат. Дати тут книжок. Ну, тут різні кімнати. Тут додати стіл зачарування десь поставити, десь тут. Щоб можна було кожен собі, хто хотів, міг зачаруватися тут. Поставити тут якісь плити. Ну і поки що цією кімнатою ще не закінчено, ще потім щось до неї доробимо. Йдемо зараз до іншої кімнати. Тут ми, напевно, що візьмемо якесь інакше ліжко, бо синє не дуже буде гарно дивитися з цим. Краще візьмемо якесь оранжеве. Давайте розове. Краще всього буде. Шукаємо його і вибираємо його. Це більше не розове, а таке фіолетове. Ну, фактично розове, розове. Розове ліжко. Ставимо двоє і ставимо далі книжки десь тут. Тут зараз поставимо світильники, щоб було світло ввечері, можна було включати. Включу зараз його. Потім пічки поставимо на горі. І скриня. Скрині поставимо дві. І тут щось не вистачає. Я думаю, ще щось тут поставити, не знаю що. Картовий стіл, можливо, поставимо тут. Ну, поставимо, хай стоїть так. Краще на цьому місці. Тут буде хтось жити, якийсь селянин. Або якась людина, яка приїде. Можна тут багато ламп поставити, три лампи поставити і включити їх. Тут зробимо із кварцу. Такі плити на горі поставимо. Але не можна в кінці поставити ці плити, то можна їх забрати, а можна так залишити. А зараз я думаю зробити на балкончику освітлення. Для цього ми поставимо камені, світлі камені на горі балкончика. Ну, на всіх балкончиках, бо в мене тут багато балкончиків, у мене тут десь шість чи п'ять поверхів в номері. Тому беремо світло камені. Наприклад, їх треба на щось поміняти, наприклад, на ліжко. І ставимо десь на горі.
Ну, зараз подивимося, де ставимо освітлення. Тут на горі, потім донизу зараз йдемо. І ставимо тут освітлення. Тепер спускаємося до самого низу і таке саме робимо всюди. Симетрично, щоб було. Якраз зараз буде ніч, зараз подивимося, як він буде виглядати наш хмарочос вночі. Так, зайшли. Далі ви бачите, тут прикрашений він вже в мене листям дерев. І ви бачите, як він виглядає. Думаю, що може біля нього поставити світло камінці. Ну, не знаю, чи треба їх там ставити. Я думаю, краще їх заберу. Потім, можливо, їх поставлю. А зараз йдемо добудовувати інші кімнати, які в мене залишилися. Ну, робити в них інтер'єр. Зараз будемо до гори йти. Тільки то, що у мене зависає трохи телефон і ставляться різні блоки в непотрібні місця. Тут же одна кімната є. В цій кімнаті можна ще додати, ну, щось додати в неї. Бо вона виглядає не так гарно. Наприклад, зараз подивимося, що тут є. Наприклад, якийсь коврик. Я думаю, так, зараз його знайдемо. Тоді його поставимо. Ось, я його бачу. Візьмемо червоний коврик. Так буде дуже круто, буде дуже круто виглядати. Ставимо його. Ми ще закриємо цю лампу, що внизу стоїть, для освітлення. І буде дуже круто. Цей коврик. Потім всюди поставимо коврик. Пробуємо ще тут поставити. Ну, тут він виглядає негарно, він висить в повітрі. Тому ні. А зараз ви вже бачите кращий інтер'єр моєї, мого будинку, моєї кімнати, який я придумав. Тут я вже додав і штори, і лампи, і там листя додав навіть в кімнаті. Ну, дуже крутий інтер'єр. Це вже останній поверх. Зараз піду ще одну кімнату вам покажу, який я зробив інтер'єр. Ось ця кімната. Тут є однакові картини, лампи, пічка, ліжка. Ну, я вважаю, що тут є все необхідне для того, щоб виживати в Minecraft. Через вікна можна дивитися на море чи на океан. Я навіть не знаю, в Minecraft це море чи океан. Ну, я думаю, це океан буде великий. Тут же у нас живе в одній кімнаті селянин. Я хотів відкрити двері, нечайно його вдарив. Ну нічого, тут я всюди поставив коврик. Цю кімнату я вже з вами робив.
Ну і подивимося, чим він торгує. Можливо, щось з нього купимо. Ну ні, нічого в нього купляти не будемо. Тут я ще прикрасив картинами. Ну і дивимося, як це буде виглядати, коли ти проснувся. Коли ти просинаєшся, то вже є вигляд на море, на дерева. Можна виключити світло, включити світло. Все дуже зручно. Зараз вам покажу ще одну кімнату, в якій я вже її прикрасив, я з вами її будував. Я тут додав картини, тільки тут немає ліжка. Потрібно буде зараз десь тут поставити ліжко. Жовте, я не знаю, де його поставити. Ну, можна тут. Можна зробити такий ніби диванчик з двох ліжок. Ну, не знаю, як він буде виглядати, якось так. Хай буде поки що так, я думаю. Може ще щось поставити тут. Якісь ці блоки потім на них ліжка. Ну, зараз подивимося, як це буде виглядати. Ставимо плити з кварцу. Ну, непогано, але не дуже гарно. Пробуємо сюди залізти. Ну, навіть не знаю. Я думаю, може лишити, може поставити. Поки що залишимо так, як є. Листя заберемо звідси. Хоча воно дуже круте, прикрашає все. Поставимо, можливо, тут скриню одну. Ну, я думаю, так нормально. Картину можеш тут поставити пару. І я думаю, з цією кімнатою все добре. Можна вже звідси йти. Тут і так дуже круто. Йдемо до ще одної кімнати, яку я зробив інтер'єр. Тут також є коврик, є лампи, ліжка. А тут навіть є книжки, щоб їх читати. Скриня, можна тут поставити також картину. Ну, прикольно виглядає. Думаю, що на горі поставити лист взагалі буде дуже круто. Мені подобається, напишіть, як вам оформлення <laughs> мною картин. Яких картин? Квартир в Minecraft. <laughs> Ще тут можна поставити картину, але якусь одну. Ось таку картину над ліжком. Думаю, буде круто. Я вже оформив усі квартири, а зараз я вам покажу продавця. Ну, який продавець, який дає ключі від квартир. В нього можна купити будь-яку квартиру, тут є шість квартир. І любу можна купити квартиру у нього. Він має ключі. Тут ставимо коврик, це взагалі буде готель. Хмарочос готель. Тільки тут зомбі, зараз я його уб'ю цього зомбі, бо він стоїть, хоче нашого селянина відлякати, продавця. Зараз візьму собі, певно, що меч і вб'ю його.
Заходимо, шукаємо саме найкрутіший меч, який тільки є, незеритовий меч, і вбиваємо його з двох ударів. Ну, у мене тут ще є командні блоки. Я хотів ще, крім сходів, зробити ліфт, але мені це не дуже вдалося, то я зробив просто сходи. Ну, можливо, ще потім колись дороблю його. І вам хочу показати дерева, які я зробив. Це я їх сам зробив, ці дерева. Вони дуже круто виглядають, як на мене. Тут можна зробити ще вихід на дах, але я цього ще не зробив. Ну, хай буде так. Тут же є світло, тут все дуже гарно видно. Я ще коли дивився на цей хмарочос, я побачив, що в останньому номері немає світла. І на ньому стояла картина на вікнах. Це дуже погано виглядало. Тому я вирішую тут додати краще замість ковриків зараз тут поставлю штори. Штори великі, подивимося, як вони будуть виглядати. Ну так їх ставити, напевно, не будемо. Зараз їх поставимо на вікна. І ось я вже поставив штори. Поставлю на різні вікна, дивимося. Я думаю, це вікно лишити без штор. Або всюди дати штори. Ну, це як хто хоче, може собі забрати штори, може відкрити. Є різні кімнати в моєму готелі. Зараз вийдемо, вам ще раз покажу будинок. Тепер я його повністю вже все зробив. Вже все. І ось так виглядає мій будинок, мій хмарочос. Я вам нагадую, коли набереться п'ятдесят лайків, я навчу, як його робити вас. Навчу, як його будувати. Хочу вам ще показати, як буде виглядати мій хмарочос вдень і вночі. Зараз ви бачите, як він виглядає вночі, а зараз вдень. Ось уже. Також я зробив такі дерева круті. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. До нових зустрічей!